Слушаю вас.
Ви журналісти, ми були у вас уже. Значить, дивіться, у нас яка ситуація. Ми розслідування робили по одній справі.
Угу.
Начальник структурного підрозділу, зараз це в його юрисдикцію передали прокуратури, Бедриківський Володимир Володимирович. У нас є ряд питань, які йому поставить, яким би чином можна було до нього записатися, може на прийом зараз чи як?
На прийом тільки к прокурору по прийому громадян. Всі зустрічі в Генеральній через прокурора по прийому громадян.
А до прокурора по прийому?
Якщо ви хочете з відеозйомкою, значить, зв'язуйтесь з прес-службою Генеральної прокуратури.
Так. А якщо з прокурором цим по прийому громадян?
Паспорт, посвідчення своє давайте, я вас зараз оформлю на прийом до прокурора по прийому громадян.
А він якимось чином виведе на цього Бедриківського?
Якщо у вас згідно інструкції регламенту, затвердженого Генеральним прокурором, будуть підстави для цього бути прийнятими.
А журналісти можуть?
І хто ви взагалі по цій справі? Ви по цій справі ніхто.
Ага.
Тому у вас нема повноважень. Якщо у вас є якісь запити, то є закон про публічну інформацію, робіть публічний запит через публічку. Запитаєте, будуть вони вам на ці питання надавати відповідь чи ні, це бо там у них вони свої вже там.
А ви можете, щоб він сюди підійшов і викликав?
Чекайте там, я викличу вам.
Добре, дякую.
Так, будь ласка.